За інформацією порталу Defense Express, під час сьогоднішньої масованої ракетної атаки по Україні росіяни застосували ракету Х сто один, виготовлену вже в четвертому кварталі двадцять третього року. Це означає, що настільки тривала пауза в масованих ракетних ударах по нашій країні справді була пов'язана з тим, що росіяни накопичували відповідний запас ракет, необхідний для масштабної кампанії ударів. От про це детальніше далі з Олексієм Гетьманом, військовим оглядачем та учасником російсько-української війни. Пане Олексію, наші вітання вам.
Вітаю.
Вітаю вас.
Слухайте, перше, що, що ми хочемо вас запитати, ну я особливо так точно хочу це запитати. Давайте згадаємо кілька тижнів, місяців, років, навіть рік тому говорили про те, що, причому це високопосадовці, наші військові високопосадовці говорили, у росіян нема більше ракет, вони вже закінчаться. Але те, що ми бачили двадцять дев'ятого грудня, те, що ми бачили от сьогодні, другого січня, виявляється, вони ну, або справді закінчуються, тому вона їх накопичує, або вони не закінчуються. Яка, яка ваша думка з цього приводу?
О, ну, вочевидь, не закінчується. В них на початок повномасштабного вторгнення це була відкрита інформація, в тому числі з російських джерел, вона підтверджувала з нашою розвідкою, де було прописано, скільки яких ракет в них є на озброєнні. Ну, це не є такою великою військовою таємницею, це дає кожна країна, Сполучені Штати дають, там, Британія, Франція, тобто де, як вони розташовані, яка тактика використання, це, звісно, вже є під грифом цілком таємно, а кількість ракет, ну, і на міжнародних переговорах, коли там йдуть розмови про скорочення озброєння, ця інформація не може бути повністю прихована, бо якщо ми не знаємо, скільки у кого ракет, то про що ми домовляємося, що там будемо скорочувати. Тобто, ну, це вочевидь. Тому, коли казали про те, що залишилось небагато ракет, це порахували, ну, мені здається, трошечки помилково. В якому сенсі помилково? Тобто порахували, скільки було ракет по відкритій інформації, скільки використали і скільки в них залишилось. Е, мені здається, що просто не рахували кількість ракет, які вони можуть виготовляти. А виготовляти росіяни можуть, е, на початок війни в них була можливість сорок-п'ятдесят ракет на місяць. Е, зараз, ну, вже з рік тому вони збільшили, ну, ще не менше починаючи з двадцять третього року, вони збільшили виробництво приблизно в два рази до вісімдесят-дев'яносто ракет на місяць.
Угу.
Тому та ракета Х сто один, яку, яку перехопили і яка <clears throat> виготовлена в четвертому кварталі двадцять третього року, це означає, що вони їх виробляють.
Угу.
Тобто, ну, ми це про це і раніше знали. Тому е, і була така пауза майже в два місяці.
що вони виробляли ці ракети і накопичували. Ну от накопичили, зробили е, атаку. Багато хто сказав, що після двадцять дев'ятого із е, аналітиків, із фахівців, що е, навряд чи будуть е, найближчі атаки е, в найближчі дні. Прогнозували, що це буде кінець січня або навіть лютий місяць. Але е, після нашої атаки на Белгородщину, ну от те, що ми зробили по військовому об'єкту на території Російської Федерації, була промова Путіна е, всередині, ну, по російським каналам, що відповідь не заманеться, і тому я впевнений, що та атака, яка була, ну, сьогодні, другого, другого січня, вона не готувалася заздалегідь.
Угу.
Це така історична відповідь, щоб, ну, під слова, які він сказав, щоб, да, щоб вони не, не повісли в повітрі, що сказав, а нічого не зробили.
Зрозуміло.
От тому, швидше за все, ми і побачили ракету е, четвертого кварталу двадцять третього року, бо зазвичай, коли виробляється щось нове, ну, нова ракета, от росіяни вони так робили і раніше, вони ж не одразу її везуть на е, бомбардувальники прикріплювати там, на оперативні склади, з яких завантажуються ці ракети. Вони везуть на такі, ну, скажімо так, стратегічні склади, а там виймають, які вже вироблялися раніше. Ну, тобто проводять таку ротацію цих ракет, більш старі використовують, а новітні, щоб вони трималися. Ну, було на складах, бо ми розуміємо, що ракета, ну, теж там певний термін придатності, якщо довго лежить, то вона там може там якісь буде проблеми. Тому краще ті, що трошечки старіші, ну, це вочевидь, запускати, а новітні зберігати.
Угу.
Це, це, це те, що ракета саме от свіжа, це означає, що вона
Угу.
ця операція, це схоже на помсту.
Зрозуміло. Пане Олексія, крім відповіді на українську атаку, на вашу думку, чи може ось ця страшна російська атака, яка відбулася сьогодні вночі і зранку, ще мати на меті виснаження нашої П П О, оскільки ми маємо певну паузу перед тим, як Штати нам можуть дати, знову ж таки, озброєння, допомогу. І тому, чи можуть росіяни мати на меті так само виснажити, просто залишити Україну без засобів захисту?
Ну, ні, я думаю, що ні. Справа в тому, що ті, та кількість ракет, які в них була перед цією атакою ще двадцять дев'ятого, була оцінена в вісімсот п'ятдесят ракет по всій Російській Федерації, всі, всіх різних, різної номенклатури, від там і калібри, і кінжали, і Х сто один, ну, всі, всі, всі ракети нарахували десь, ну, далекобійних мається на увазі, які можуть долетати до, до Києва, там, до, до всередину країни. Ми не рахуємо сюди там плануючі бомби, керовані чи С триста. Ну, таких ракет було у них вісімсот п'ятдесят орієнтовно, там плюс-мінус декілька одиниць. Враховуючи те, що дві сотні вони запустили, мало залишитись десь зараз шістсот п'ятдесят, ну, всіх ракет.
Це багато чи мало? Так, це багато, але треба пам'ятати, що на початок повномасштабного вторгнення в них тільки іскандерів балістичних було дев'ятсот, тільки одного виду було дев'ятсот. Ну і так далі. Інших там по декілька сотень, дві-три сотні, п'ятсот ракет.
Зрозуміло. Пане Олексію, от ви сказали, пане Олексію, ви сказали, що ця сьогоднішня ранкова атака російська, вона була така собі історична.
Тому да.
У нас в студії зараз присутній Ігор Чаленко, політолог, і він, ми з ним говорили, він трошки мав таку іншу думку з цього приводу. От я ще раз хочу перезапитати, наскільки, на вашу думку, ця атака була історичною відповіддю? Знаєте, таких найкращих гітлерівських традиціях най-най-най.
Я не вважаю, що це саме відповідь, і вона не була історичною, вона готувалася, вона готувалася по стратегічній авіації декілька місяців. Це спостерігали відповідні аналітики і була інформація стосовно цих навчань, але було зрозуміло, що саме взимку Росія буде себе вести, спочатку виснажуючи нашу П П О, а потім застосовуючи відповідні комбіновані атаки, прив'язувати їх як відповідь до якихось кроків, чи на Білгородщині, чи ще десь.
Угу.
Ну, немає сенсу, тому що це насправді зараз все заплановано було. Єдиний нюанс, що вони вибрали правильний момент з точки зору того, що є питання затримки саме військової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки стосовно прийняття рішення в Конгресі С Ш А.
Угу.
І другий момент, що наближаються холода. Тобто вони зараз якраз в стані подальшого виснаження нашої П П О.
Тобто ніякої емоційності в їх діях немає, чисто розрахунок.
На даному етапі це чисто розрахунок.
Пане Олексій, ви згодні?
Це, це думка може, має місце. Тобто тут не, ви знаєте, тут це оціночне судження, колеги, вони, вони теж мають певне підґрунтя, казати, що він не, не правий, там, ну, це було б неправильно. Справа в тому, що я чому припускаю, що це була історична відповідь, тому що така кількість ракет, яку вони виготовили за ці два місяці, таку приблизну кількість вони запустили. Тобто і вони тоді два місяці не запускали ті ракети, в них же були ракети. Чому вони не запускали? Ну, да, можна казати, що вони готувалися до зими, але вони зайшли вже в критичні межі. Тобто є певна кількість ракет, нижче яких вони ну, опускатись не можуть, бо там є інша загроза для, для росіян, крім війни з нами.
Угу.
Тому використати все, що вони виготовили, і запустити ще залізти, скажімо так, на склади, і знову запустити таку велику хвилю, ну, Цілком можливо, що, що вони для, для того, для цього готувалися, але ну, виглядає воно з точки зору військового трошечки дивно. Якщо е, вони зробили двадцять дев'ятого нальот і хотіли завдати шкоду, виснажити П П О, то краще було б нальот робити тридцять першого, ну, тобто одразу один за одним. Тоді би це могло, могло дійсно перенавантажити, тому що не встигли б ми просто перезаряджати, скажімо так, наші пускові чи готуватися. Тому е, я думаю, що, ну, можливо, до, до двадцять дев'ятого вони точно готувалися, готувалися багато часу, а наступна хвиля, і тим більше, що свіжа ракета, ну, знаєте, тут це, це оціночне судження, тут, тут, не, ну, є, тут є різні думки, тут навіть не, не треба сперечатися, переконувати, тут нема, тут нема суперечки.
Зрозуміло. Угу. Зрозуміло, пане Олексію. Угу. Зрозуміло. Пане Олексію.
Я поважаю, я поважаю думку е, колеги, цілком можливо, вони готувалися, це, це можна припустити, хоча в мене трошечки інший погляд.
Ясно. А, пане Олексію, а, якщо можна коротко, зрозуміло, що прогнози річ абсолютно невдячна, але, на вашу думку, вдасться е, киянам, українцям хоч трішки перепочити е, між цими атаками? Тобто е, буде нова хвиля атаки через кілька днів, чи, чи е, як ви говорили, можливо, наприкінці січня? Чого чекати українцям?
Ну, по логіці, по тому, як вони, е, по той кількості ракет, що в них залишилось, вони можуть зробити ще декілька таких потужних атак. Але е, це з одного боку. З іншого боку, е, вони ж теж мають певні обмеження на... Ну, вони не можуть під ноль вистріляти всі ракети. Тому е, те, що вони понапускали, це більше, ніж вони виготовили за цю паузу. Залазити далі в свій, скажімо так, недоторканний запас, ну вони можуть, там пропускати можна все, що завгодно. Але з військової точки зору, зі стратегічної, ну такого робити, ну, навряд чи є сенс.
Угу. Зрозуміло. Пане Олексію, ми дякуємо вам щиро, що доєдналися до нашого ефіру.
Так, дякуємо.
Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни.